А ну-ка.
Та такі ж є, має бути мосфіти. Один, два, три, знаєш.
Типу це залите, виходить, воно.
Ну да, це воно залито.
Ну, це хорошо, що залите, напевно.
Ну да, пиль, влага стойкі.
Угу. А бачиш, який кейс тут у нього стоїть.
Кейс має бути, щоб дихала батарея між ними, знаєш, щоб при нагріві вона дихала.
Угу.
два ампера, три і сім вольта.
Як це рахується по потужності? Такі самі, які кругом йдуть?
Так, так, так. Ну, три і сім вольта там видко. І два ампера годин. Все, все вірно.
Відповідає, да, тому, що написано.
Так. Сіла, треба заведеш.
А в мене тут яка модель, ти казав, там якісь є вони.
Та от є Samsung, L G. Не бачу я, які вони.
У мене десь з тої сторони воно ти.
От G F, G F. Що ти знімаєш?
Угу.
Е С К. Та дивиться на цей. То М, М Е, да?
Напевно, да, то М-ка, напевно.
М Е G К. Зараз подивимося оці. вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це, ну, розмір. Є більше двадцять один сімсот, а ці вісімнадцять шістсот п'ятдесят.
Угу. Пайки точно видно, пайки закриті всі, заізольовані.
Да, да, пайки чисті. Контакти чисті.
Ну да.
Дай подивлюся, що я там маю. Є там модельки, яка там модельки цих.
Може бути про них?
Модель сфоткаю і так подивлюся оцей. Зараз ми так побачимо. Жук. Що вони це? О, є якісь, бачиш? Акумулятор. Це Samsung, да?
Акумулятор.
Немає їх наличии. Просто цей. Пром.
М-м, Нема, нема, нема.
Теж нема.
Я, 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 я дивився INGCO, замку.
А бачиш, кидає INGCO. А.
Це я був в поиску. Це ні, це, це ні. Це акумуляційна пила. Високотокові, бачиш?
Угу.
Високотокові.
Високотоковий два ампера, виходить, кожна, да? Високотоковий акумулятор. П С вісімнадцять вольт.
Samsung.
А це вісімнадцять вольт, у нас двадцять.
Ну це.
А вісімнадцять двадцять один.
Є, д- є тут на двойка, а це бачиш, два і п'ять міліампера.
Угу, угу.
Трошки мощніше, бачиш?
Угу.